А в мене теж таке є. У далекій спекотній Африці живе сила-силенна різних тварин. Отам, у джунглях, водяться мавпочки. Вони всі приятелюють, особливо малеча. Усі разом граються, бігають до школи і навіть займаються лісовою акробатикою. Усі знають мавпочку Лілі. Вона спритна й весела, але має одну серйозну ваду. Лілі полюбляє трошки перебільшувати або навіть щось вигадувати. Одним словом, обманювати. Приміром, сьогодні, коли мавпенята повертались зі школи, мавпеня Дін поділився своєю радістю. А я сьогодні з математики отримав відмінно. Та, що тут такого? Хоча молодець, звичайно. А от я сьогодні отримала аж три відмінно. З малювання, з читання і з математики. Ось, випалила Лілі. Лілі збрехала, бо їй кортіло, щоб інші мавпочки нею теж захоплювалися. Після обіду мавпенята зібралися на галявині, а маленька Марта чомусь запізнювалася. Раптом вона прибігла, а в лапах чималенький пакунок. Агов, погляньте сюди, у мене посилка від бабусі. Мавпенята поспішили на допомогу розпакувати посилку. Там було море ласощів. Лілі дивилася на все те, як зачарована, а потім мовить зневажливо. Ой, це ж треба, який збіг. Мені також посилка надійшла, навіть дві. І обидві вдвічі більші за твою. Там теж купа цукерок та шоколаду, а головне – сукні та намисто. У мавпочки Бібі аж очі полізли на лоба від здивування. А покажеш ті нові сукні? Спитала вона. Мені так цікаво. Звичайно, але пізніше. Зараз нумо гратися, швидко викрутилася Лілі. Так було майже щодня. Лілі постійно чимось вихвалялась і про щось брехала. То вона перескочить одним стрибком через 5 дерев, то збере цілий мішок бананів, то їй новенький телефон подарують. Вона завжди мала щось краще, більше і новіше, аніж інші. Врешті друзі зрозуміли, що Лілі все вигадує, і віри їй не стало. Проте мавпочка цього не помічала. Вона невтомно вигадувала про себе історії і хизувалась тим, чого насправді не було. Батьки просили Лілі, мовляв, досить обманювати. Їй пояснювали, що брехня до добра не доведе.
А кому це зашкодить? Дивувалась Лілі. Хай навіть я трохи прибрешу. Але це ж просто так, лише жарти, щоб цікавіше було. Просто так у світі нічого не буває, терпляче пояснював тато. Кожен вчинок має свої наслідки. Проте мавпочка упиралася. Вона трохи прикрашатиме свої розповіді, бо нікому від цього не буде лиха. Наближалося свято, дуже важливе для Лілі, її день народження. Отож вона запросила на святкову вечерю своїх друзів. А ви знаєте, а ви чуєте, наступної суботи я святкуватиму свій день народження. Запрошую всіх, чекатиму вас із нетерпінням. Увесь тиждень Лілі хвилювалася в передчутті свята. І ось нарешті субота. Тато й мама привітали свою донечку. Вони старанно підготувались до свята. Мама спекла торт, а тато надув кульки і прикрасив житло барвистими гірляндами. Все було дуже гарне. Лілі одягла святкову сукню і чекала на гостей. Але минула година, а потім і друга. Де ж гості? Лілі сіла і розплакалася. Вона не розуміла, чому ніхто не прийшов її привітати. Раптом відчинились двері, прибіг Дін. Агов, Лілі, у тебе все гаразд? Чому ти не виходиш на двір гратися? Гратися? Сьогодні ж у мене день народження. Я вас усіх запросила в гості, і ось зараз чекаю, чекаю. Крізь сльози відповіла мавпочка. У тебе день народження? Невже це правда? Здивувався Дін. Звісно ж, правда, обурилась Лілі. Вибач, Лілі, просто ми звикли, що ти завжди все вигадуєш, розгублено пояснив Дін. От усі й вирішили, що ти знову прибрехала. Лілі стало дуже соромно перед друзями. Усі знали, що вона завжди говорить неправду, і тому їй перестали вірити. Я говорила просто так, почервоніла Лілі. Але обіцяю, що більше такого не буде. Це чудово. Залишайся тут і нікуди не ходи. Добре? Вигукнув Дін, вибігаючи з кімнати. І вже скоро всі друзі були в гостях у Лілі. Вони принесли їй подарунки і букети квіток. Мавпочка вибачилася за те, що казала неправду, і пообіцяла бути чесною. Як добре, що Лілі все зрозуміла. І як чудово, що вона має друзів, які тепер вірять їй. Усе, що ми кажемо, має значення, тому ретельно добирай слова. Буває, сказав щось недоладне, просто так, а це когось образить чи зруйнує довіру до тебе. Неправда й омана – погані приятелі, а от чесність і щирість – найкращі друзі. Поміркуйте, малята, якою мавпочкою була Лілі.
Чи вірили друзі вигадкам Лілі? Чому друзі не повірили мавпочці, коли вона запросила їх на день народження? Хто прийшов у гості до Лілі? Чи зрозуміла мавпочка, що обманювати не можна? Кінець.